Друзі, я рада усіх вітати. Мене звати Аліса. Сьогодні я приїхала у цей заміський будиночок для того, щоб покупатися в озері, попити смачнюсінького лимонада та провести гарно час. Вітаю! Мені потрібен костюм для плавання і потрібна чудова масочка. Вибирайте, будь ласка, маску та костюм. Добре, дякую. Я пішла вибирати маску, бо вже теж поспішаю на озеро. Друзі, водичка сьогодні просто чудова. А тепер я, напевно, поїм ягоди, пострибаю на батутах і буду всіляко розважатися. Уху! Клас!
Як це було смачно! М-м-м, Ням-ням-ням. Хто це сказав? Ну, яка мила киця. Привіт, маленькі пташечки. Це найсмачніше морозиво в моєму житті. Ням-ням-ням. Так, дайте подумати, може попити трошки освіжаючої водички? Напевно, так і зроблю. Смачно. Цікаво, що це за чудова скринька висить. Давайте відчинимо і подивимося, що там всередині. Мені здається, що цей ключик підходить під скриньку, яку я бачила під водою. Тому я пропоную зараз відправитись і відкрити ту чарівну скриньку.
Друзі, подивіться, які чарівні скарби у нас тут є. Золоті монети, дорогоцінне каміння і якась дуже чудова статуеточка сови пірата. Мені дуже це до вподоби. Мені дуже це до вподоби. Пропоную скласти все. Пропоную скласти увесь скарб у цей чудовий ящик.